Відео прибуток. Отже, хлібу ще два таких чоловікові разу дала. Хліба одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять буханок, одна з них темного хлібу. Дві, дві з них темного сірого хлібу. Трішки булок. Зараз буду все інше. Тут ще є і покупки, і продукти, <laughs> які видали. Зараз буду розбирати. Так, підготувала простір для зберігання хлібу, бо тут у нас є і хліб, і булки теж повно, і вони без упаковок, тому я до них не покладу ті. Так. Так ліпше. І тут буде упакований хлібчик, і частину я одразу розпакую, покладу сушити. В морозилку піде м'ясо, тому заморожувати хліб не буду. Хоча це один з найліпших способів дуже довгий час зберігати хлібчик свіжим. Так, зараз маю дві, три, чотири, п'ять хлібини там. Дві хлібини зараз ще розташую. І дві хлібини я розклала на ось таким багатоповерхівкою на просушку. Подивлюсь, ага, ще є ситочка, зараз ще, мабуть, одну чи дві розкладу. Це пів буханки хліба. Ну, трошки більше. І ще ось так зробила з частиною хліба. Зараз вімкну духовку, посушу в духовці теж кілька буханок. У нас воно дуже повільно йде. Ми вже переїли хлібу, бо нам дають хлібобулочними виробами за оренду техніки у чоловіка. І тому єдиний спосіб – це ось так масово заготовити цей хліб, засушити, він нормально йде потім до супу, він такий, не такий, коли сушиш, уже черствий хліб. От він якийсь більш крихкіший, а більш жувальний. Досить нормально заходить. Зараз вмикаю духовку. Так, чоловік буде їхати до свекра, ну там повз нього попрошу завести темний хліб, білий хліб, булок ось напакувала. Трохи зменшуємо у себе запаси. Зараз ще подивлюсь, тут і консервація є, і всяке різне. Буду наповнювати пакети для свекра. Він зараз на роботі вахтенним методом, тому довгенько його не буде біля нас. Так. Врешті ось так. Дві буханки хліба. Там біла, сіра і дві білі. Тут поменшало булок і дві хлібинки. Оце неймовірно смачнючий хліб. М-м, смакота. Я ж забула, що я вімкнула духовку. Загалом дві хлібини тут. Одна на першу чергу з'їдати. Тут все так же. Вежа хлібна. І ось так поставила сушити хліб. Там майже буханка в друшлаку, і ось тут буханка розкладена. Побачу, як буде так сушитись, ну, завалились вже, потім побачила. Сушу так, надлишок хлібу.
І ще є одна, дві, три, чотири, п'ять булочок. Вони дуже швидко на бутерброди роз'їдуться. Уже старша дитина сказала, я хочу бутерброда. Все. І до бутербродів сьогодні в магазині купила салату. У мене з попереднього купленого ось в мене росте. Є ще цибуля порей доростає, ну вона досить таки повільна, тому я купила сьогодні ще листячка.